Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, коротше, у нас оранка, продовжуємо. Коротше, сьогодні у нас тяжка оранка, земля мокра, коротше, капець. Але треба орати, бо треба вже буде картоплю садити. От, а більше часу вже не буде, коротше. Так що своїм дирчиком зараз будемо. Не знаю, або порвемо коробку, або, або ми зробимо цю роботу, коротше, буде нормально все. Бо вже тягнути нема куди, кажу, дощі йдуть, он сьогодні, що немає доща, то хочу швидше зробити, да хай вже протряхає трохи. От, а і буде вже нормально, щоб можна було вже картоплю садити. Так що, друзі, бажаю приємного перегляду. Ну що ж, починаємо. Друзі, ось такий город, коротше. Тут зверху сухіше, коротше, таке. Більше як пісочок, тут трохи краще, воно воно розсипається, бачите. Получається, ну, ну, непогано доволі таки, бачите. Блін, так засвічує камера. О, бачите, так.
А туди нижче, коротше, мокро, капець. Сюди склон у нас просто йде тако в ту сторону. От. Так, може, на камеру не видно. Але ось я держу рівно, бачите, видно, що сюди тако пошло сюди на склон. Ну і знизу мокро, коротше, капець, я вам кажу. Ось дивіться, бачите, тут ще до середини нормально. Ну от, а далі зараз побачите. А тут уже дивіться, що, бачите, які глиби воно. Ось. Та й глибина тут, йо-моє. Ось вище косточки, друзі. Коротше, десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, коротше. Глибше не брав, бо капець, ось бачите, трохи пробуксовує даже, от. Мокрувато, коротше, тут заривається і приходиться плужка, дивіться, бачите, воно як такий кряж. Бо тут целина була, коротше, і вона ще нормально не виробилась, бачите. Ну, коротше, таке, зараз вам покажу. Зараз будемо орати далі, коротше, подивитися, як воно йде. Ну, коротше, йде тяжко, дуже капець. Особливо знизу, бачите, воно видно, воно мокре, дуже мокре ось. Тут капець, коротше, дивіться, бачите, пласти які кидає. Коротше, це капець. Ось, і воно вже заростає, бачите, травою. Дощі йдуть, і тут капець, заросте, потім буде як целина, коротше, хлопці. То треба вже ждати нема куди, зараз будемо пробувати далі, коротше, якось його виорять. З цієї сторони ще більш склон якось, то дивіться. Вообще мокро, бачите, теж. Ну тут воно трошки підсохне, хлопці, і буду я фрезою потім його пройдуся, роз... воно поріже цей ряж ось. От. Воно поріже і буде, коротше, нормально. Потім воно якраз просохне чуть і розпушить фрезою його ще більше. Ну і будемо садити картоплю тут, коротше. Ну, може, ще щось там побачу. Ось мій дракончик. Мій помічник, коротше. Оранка тяжка, коротше, капець, я вам кажу. Це просто жесть. О, бачу вже, бачите, витирається красочка, вже нормально. Але хоч і мокро, дивіться, не наліпає. Я не знаю, що це за метал такий. Вроді не текрон, хлопці, але бачите, не наліпає якось, блін. Прикольно, я вам скажу. Коротше таке, зараз будемо далі орати. Коротше таке, дивіться, хлопці. Далі.
Коротше, друзі, це не оранка, а одні мучення були, я вам кажу. Коротше, виходить, що трошки не доробив. От, бо капець мокро. Ну, ви самі бачили, я вже думав, або коробку порву, або двигатель розлетиться, вже в рознос піде. Коротше, я вже думав, що буде капець тракторцю, коротше, хлопці. Рішив я його, коротше, не добивати, знаєте, думаю, хай відпочине, бо земля реально мокра. Це дійсно такі, так сказати, іспитання такі були жорсткі, коротше, для мого тракторця, коротше. От, для мого мототрактора, кентаврика. Блін, думаю, мені аж жалко стало. Думаю, щоб його не добить, коротше, бо це ж капець буде. А він мені ще пригодиться, хлопці. О, так що це є. Так що трошечки осталось, там одну грядочку не доробив, коротше, то я, блін, я ж кажу, це не оранка, одні мучення. То я вже реально сам задовбався, бо після наряда приїхав, хлопці, ще не спав, бо дивлюсь, що доща нема, думаю, бігом треба виорати, бо вже картоплю насадить, то щоб земля протряхла трохи до цей. Трошки підсохла, бо капець тут донизу взагалі де склон, то тут взагалі жесть, хлопці, мокро, коротше, це... Я не знаю, коротше, це просто капець. Ну ви самі бачите, я зараз вам покажу, що вийшло у мене. А остальне буду договорювати, то може вже зніму якось іншим разом відео, коротше, не знаю. От, бо, блін, реально, я так задовбався, що це просто капець, хлопці. Після суток, після наряду толком не спав, блін. Бо думаю, треба ж виорати, бо капець, блін, мокро, коротше. А де цей, треба ж підготовити вже під цей, щоб картоплю садити. Бо, коротше, якось так, хлопці.
Короче, друзі, така оранка получилась. Тут прям ряж, короче, такий ось. Це капець. Тут ось під низ, тут ще більш-менш, тут сухіше трохи. А тут то вже ось пластами прям кидало. Ось таке, короче. Мокро і так доверху он пішло. Тут ось почав, короче, теж не доробив. Тут ще мала бути одна грядка, мав наорати, короче. І з цієї сторони теж зробив, але тут теж мокро, капець. Тут я геть закопався був, короче, еле витягнув. Тракторця, короче, прийшлось плуг оцеплять, ось бачите, буксував, короче. От. Плугом вперся, короче, і все, і не може виїхати, мокре, буксує, короче. Тут ще думав пройти один проход, короче, але до верха думав, але я вирішив оставити, ну і в баню, короче, мокро. Може чуть підсохне, да потім пройдуся. Подивіться, бачите, що воно тут капець, короче. Вон, бачите. Такими пластами прям покидало, тут просто жесть якась. Це реально, це оранка, блін, це таке іспитання для тракторця було, що я думав, що хана йому буде. Ну. Тут навіть і не перекинуло, бо важко. Я кажу, тут вже воно як цілина, наче. Тут жито було. Я на осінь приорав його, а тут воно. Короче, отаке, бачите. І вже заростає, он зеленка вже таке, бачите, як трава, блін. От. То, короче, така оранка получилась. Під верх то там трохи краще земля, там трошки м'якіше, сухіше, скажімо так, і вона така більш розсипчата, а тут, бачите, такі прям глибами. Але крас-, красава, тракторець справився, блін. Хоч і тяжко було, там димів трохи чорним димом, коптів трохи, але не сильно, не критично, скажімо так. Тракторець дубив, блін, конкретно, я вам скажу. Так що тракторець молодець, блін. Так що так получилось. Бачите, той край мокріше, а тут уже з цього краю то вже більш розсипалося, бачите? Але все одно мокро ось. Тут трошки розсипало, то більш-менш все нормально. Ну, таке, коротше, буду потім воно підсохне трошки. Тут догорає це ось в суботу, може, якщо дощів не буде. Бо дощі йдуть, коротше, нема коли їх зробити навіть. Це доща не було, але бачите, мокро, блін, думав, попробую зробити, то трохи не доробив. Де й таке, має бути, думаю, картоплю посадим. О, трошки протряхне, фрезою пройдуся, його ще теж розсею його трошечки пройдуся, воно розпушить землю і буде нормально. Ну так в цілому. В цілому, в принципі, непогано вийшло. Таке, така оранка, коротше, хлопці.
За межами реальностей, короче, скажімо так. За межами можливостей тракторця, блін. Я думав, що реально порву коробку, чи думав, щось, короче, щось йому станеться. Ще дійсно мокро, короче, сиро. Ось тут теж он дошліфував по траві лівим колесом. Кажу, мокрувато, блін, він ще й легенький трохи, бачите. Треба на колеса по-любому буду догружати, короче, кілограм по двадцять, я думаю, по двадцять п'ять може на колеса якісь з бетона, короче, цей, залить такі круги, де, короче, вдіть. О, бачите, під верх то вже тут розсипчата земля, бачите. О, тут уже отлично просто. Тут розсипає, все чотенько і легесенько тракторець іде. І глибина нормальна, все більш-менш до більше ладошки, короче, бачите. Аж по курточку, короче. Сантиметрів вісімнадцять є, короче. Вот, а тут, получается, зверху я не, тут не орав, я, получается, тут дойду усе все. Отут, ну, де воно виходить у мене. Отак. Ось я робив. Так, а тут я буду в цю сторону його одорювати, тому що воно в цю було, і воно, бачите, як має наклон сюди. І туди як ямка йде в праву сторону. То я його буду вправо потім все перекидати. Получиться, щоб вирівняти трохи. Коротше, друзі, контент буде. Буде дуже цікаво. Багато, коротше, цікавих відео. От. Так що спостерігайте за каналом. Пишіть коментарі, як вам така оранка, коротше, це просто жесть. Я, блін, я думав, що доб'ю свого тракторця, коротше, хлопці, думав, що чи коробку порву. Ну, блін, слава Богу, нічого не порвав, не, це, тракторець ціленький, все нормально. Коротше, де й таке. Так що, друзі, такий результат получився. Така от у нас оранка. Так що, друзі, що я хотів ще сказати. Тяжкувато було, коротше, задовбався я капець, хлопці. От, тракторець молодець, блін. Відпрацював, все, стоїть, зараз відпочиває. Вообще красавчик, просто, пацани. Я думаю, він заслуговує на лайк. Хороший тракторець, блін. Свою роботу робить, хлопці. Ну, типа, якби без питань. Нікого просити не треба, я собі став, зробив, да і все. Тяжкувато, да, тяжкувато було. Але нічого, я думаю, в суботу, якщо не буде дощів, але вроді дощ на завтра передають, блін, і жалко, що не вспів трохи. Якби його доробити, звісно, щоб я його догорав сьогодні. Було би чітко, а так прийдеться, блін, якщо буде дощ, то ждать потім, щоб воно знов підсохло, коротше. О, так що таке.
Коротше, таке, друзі, відео вийшло, така оранка, блін, трошки не доробив. Ну, я думаю, вже не буду знімати, як буду догорювати. От, потім вже покажу результат, як там вийде. Ну, а далі фрезування буде, почнеться. Буду у батька фрезувати, коротше, там городи. От, потім оці, що я виорював, легесенько теж пройдуся фрезою, так чуть-чуть, щоб розрівняти, я так ще більш вспушити землю, коротше, ну і підготовити, і в мене буде вже тоді городину, щось висаджувати, висівати, щось там. От, і, і так само вже там, де я це горав, це де відео, це що ви дивилися, це там буде картопля, будемо садити, коротше, сажалкою в мене є вепер на сорок п'ять літрів, здається. Її буду трошки там доробляти, ну і, коротше, на каналі все побачите, все буду за це знімати, показувати. От, да і таке, друзі. Ну що ж, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, питання якісь, не знаю, що цікавить вас, пишіть, може, у когось якісь конкретні є питання там по тракторцю, там, то пишіть там, я думаю, по можливості зніму для вас відео, що вас цікавить більш, ну, детально, може, по тракторцю, то я ж кажу, зніму і щоб вам показати. Такий відос, блін, тракторець, блін, витримався, такий, я думав, що хана йому буде. Ой, думаю, оце був би контент, коротше, капець, трудяга вклав трактор, а це було просто, було просто взрыв мозга, блін, ти що. А хейтери радувалися б капець. От, так що таке. Так, друзі, в описі під відео залишу посилання на електронну адресу для співпраці або для особистих питань. Також долучайтесь в групу Viber, посилання теж в описі знайдете під кожним моїм відео, так що долучайтесь там, будемо спілкуватись, буде круто. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.